В наш час люди, багато, багато людей вірять в таку формулу. Да? Це старайся, працюй, контролюй, і що? І все буде так, як ти хочеш. Старайся, працюй, контролюй, і все в тебе получиться. Ви згідні з таким чи ні? Ну так, пару секунд на роздуми вам. Е, а Писання нам показує зовсім іншу, зовсім інший результат цього всієї діяльності. І каже, що е, життя, наше життя, воно не піддається взагалі жодному контролю. Ви згідні з цим чи ні? Е, ну, мається на увазі речі, на якісь маленькі ми можемо впливати, але на великі глобальні речі ми порою не можемо впливати ніяк. Іноді найкращі, які є найкращі люди або які змагаються, вони не перемагають. Буває таке чи ні? Ну, виключенням є наш Усик, звісно. Чоловік працює, ну, реально працює, працює, вдосконалюється і перемагає. Ну, і ми дуже раді, що у нас є такі люди в Україні, які дійсно відстоюють серйозні на міжнародних рівнях. Е, і бачимо, деколи найрозумніші, вони не виграють олімпіади чи ще щось, де вони там мали би мати успіх. І знаєте, читаючи Біблію, ти розумієш, що віруюча людина, вона в цьому плані має перевагу. Чому? Не підкажете мені? А? Бо вона знає того, хто тримає все в своїх руках. Вона знає того, хто бачить все, хто контролює все, хто бачить всю картину, яка є в нашому житті. І хочу з вами почитати місце Писання. Воно записано в Еклезіаста, дев'ятий розділ з одинадцятого вірша по тринадцятий. Каже таке писання. «Знову я бачив під сонцем, що біг не у скорих, і бій не в хоробрих, а хліб не в премудрих, і не в розумних багатство, ні ласка у знавців, а від часу й нагоди належної вони». Ну, таке слово каже. І далі, бо часу свого людина не знає, мов риби, половлені в пагубну сітку, і мов птахи, захоплені в сільце. Так хапаються, так хапаються людські сини за час лиха, коли воно нагло спадає на них.
І перше, що я хочу відмітити, або як назвати цю проповідь, я її назвав «Пуп землі». Пуп землі, ну це не офіційна назва, офіційна назва буде інакше, офіційна назва буде «Несправедливе життя». Але дуже хочеться це назвати «Пуп землі». Бо порою ми з вами настільки уже забігли вперед в, в, в речах, коли ми бачимо, що все має бути гарне, красиве, успішне, і все має бути, ну, дуже-дуже прекрасно. І то я, напевно, щось виключу. І, і ми стаємо такими заложниками цьому, думаємо, у нас все має получатися. Все, що ми не робимо, воно має мати успіх. І, і перше, що я хочу відмі-, відмітити, це не все залежить від здібностей. Ви зі мною згідні чи ні? Не все залежить від здібностей. Каже, що гонитва – це не, най, не для найспритнішого, а бій не для найдужчого, <clears throat> каже Еклезіаст. І каже, успіх не гарантується силою, інтелектом чи освіченістю. Бог маж-, може дати перемогу кому? Навіть, навіть тому, хто слабший. Голіаф і Давид, ми бачимо, коли виходить, і здавалось би, ну куди ти, ну куди ти вообще поперся на цього здорового чоловіка? Наскільки він мав впевненість в своєму серці, відвагу, бо він іде з Господом. І Бог йому дав перемогу. Перше до Коринтян один двадцять сім каже, але Бог вибрав немудре світу цього, щоб посоромити мудре, і немічне світу вибрав Бог, щоб посоромити сильне. Як не хочеться бути тим, кого посоромлюють, а? Хочеться розуміти, куди ти йдеш, рухатися в волі Божій, щоб ти мав успіх. Тому не, не все залежить від наших здібностей. Порою ми можемо багато зусиль прикладати, і це потрібно робити для того, щоб мати успіх. Але не все може залежати від цього. Останнє слово все рівно за ким? За Господом. Друге, що я хочу відмітити, у кожного свій час, і ми його не знаємо. Пише Біблії, бо на всіх чигає призначений час або несподіване лихо. І, знаєте, ми не обираємо момент, коли ми попадаємо в біду. Чи хтось вибирає? Якось ти дивишся, вроді живеш крок за кроком, крок за кроком, рухаєшся. Тут раз, думаєш, ну звідки воно? Ну, ну звідки? Вроді ж все добре було. Люди кажуть, чорна полоса настала. <laughs> Є таке чи ні? Напевно, що ні. Біблія нас до цього готує. Вона каже, не знаєш ти часу і не знаєш, коли несподіване лихо впаде на тебе. Ти не можеш бути готовий до цього. Але що ти можеш зробити?
Що ти можеш зробити? Ми не знаємо цього моменту, але ми можемо бути готові до нього, того, що Біблія нас вчить. Ми можемо бути готові до того, як зреагувати, до того, куди звертатися, до того, як, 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 як поставитися в цих, в цій ситуації і як себе повести. Каже Ефесянам п'ять, п'ятнадцять, шістнадцять. Отже, уважно стежте, як ви живете. Уважно стежте, як ви живете. Не як немудрі, але як мудрі, і використовуйте час, бо дні лукаві. Не як, каже, не мудрі, а як мудрі. А щоб бути мудрим, треба що нам? Пам'ятаєте формулу? <laughs> На початку, яку я казав. Старайся, працюй, вчися, і в тебе буде щось получатися. Тому що ми маємо собі запам'ятати, що в кожного свій час, ми його не знаємо. Але Бог нам допомагає бути що? Готовим, готовим до тих ситуацій, які прийдуть в наше життя. І третє, що це біда приходить несподівано. З цим ми згідні. Біда приходить несподівано, але Бог, він завжди поруч з нами. Ми сьогодні співали дуже гарні псалми, коли ми покладаємося на Господа, коли Бог тримає нас в своїй руці. І ви знаєте, коли ти попадаєш в такі обставини, де тебе починає трусити, ти, е, тоді проявляється оце, от коли я довіряю Господу. Коли я довіряю Господу, коли я кажу: Господь, я знаю, що починає трясти турбулентність, але я хочу довіряти тобі. Тримай в руці своїй мене. Почніть довіряти. Ми настільки, ви знаєте, ми, ми, ми починаємо довіряти Богові або починаємо е, з ним рахуватися, коли попадаємо в важкі обставини. Коли в нас все добре, ми чогось не, не так сильно до цього прикипаємо. Але коли попадаємо в це, ми дуже прекрасно розуміємо, куди нам, куди нам треба бігти. А? І дуже добре, коли ми біжимо до Господа, коли ми стаємо на коліна, коли ми е, з Ним починаємо мати спілкування. Каже Івана шістнадцять тридцять три. У світі зазнаєте скорбот, але будьте мужні, я переміг світ. Христос каже нам, підбадьорюючи слова, Римлянам вісім двадцять вісім, каже, що а ми знаємо, що тим, хто любить Бога, що все буде погано. Ні? Каже, що все сприяє на добро тим, хто покликаний за його постановою. Ми знаємо, що тим, хто любить Бога, все сприяє на добро. Ви представляєте, наскільки Бог за тебе і мене Він переживає, наскільки Бог Він турбується за те, щоб в тебе і в мене воно все було, все було гаразд, все було окей.
І четверте – це мудрість жити з довірою до Бога, а не зі страхом. Ми, коли приходять обставини, нас може нападати такий, такий страх, ми можемо отримувати. І, і, а Біблія каже, що коли ти довіряєш Богові, це, це, це жити без страху, без цього страху. Довіряй Господу, притчі три, п'ять, шість. Довіряй Господу всім серцем, не покладайся на власний розум, на всіх своїх дорогах пізнавай Його, і Він випрямує твої стежки. Знаєте, коли я був менший і, і деколи не, не дуже, не дуже правильно поступав, мені мама написала <laughs> на Біблії ці слова. І подарила Біблію. Я прочитав і, і забув. А десь відкрив буквально недавно. І, і, і тепер розумію, що коли ти, коли ти довіряєш Господу, реально всім серцем своїм, коли ти тримаєшся доріг Його, Бог бере твоє життя, бере твої просто всі обставини і скеровує їх так, що ти виходиш і кажеш: Господь, це просто дивно, як я взагалі тут стою, як ти мене тримаєш в своїй руці, як ти провів мене цей весь шлях, як я сьогодні ще живий, я маю сім'ю, я, я успішний, я маю що вдітися, з'їсти. Ти, ти просто безмежно ці, ці стежки мої виправив, ці стежки мої направив на, на правильний шлях. І в житті нашому воно так відбувається. Ми, я, ти приходиш, ти вроді щось вмієш, щось знаєш, а Бог бере одну обставину отак в твоє життя, бабах! І ти стоїш, дивишся, що ти вмієш, що ти знаєш, куди тобі, до кого тобі йти. Бог порою так нам показує, які ми безсилі в цьому житті. І показує, наскільки Він сильний, наскільки Він готовий взяти твоє життя, просто змінити, ці дороги виправити. Ви знаєте, якщо читати далі, каже, каже тринадцятий вірш, також цю мудрість я бачив під сонцем, і велика для мене здавалась вона. Було мале місто, і було в ньому багато людей, і раз прийшов великий цар до нього, оточив його, побудував проти нього велику облогу, але в ньому знайшлася людина убога, мудра, і врятувала те місто, місто своєю мудрістю. А пізніше ніхто не згадав про цю вбогу людину. І каже, я говорив, краща мудрість за силу, Однако погорджується мудрість бідного і не слухається його слів. Слова мудрих почуті в спокою, кращі від крику володаря поміж безглуздими. Ми порою хочемо бути з, з, з кращими, з тими, хто щось досягнув, і це добре, бо ми вчимося там. Але каже, що шукай собі мудрих людей, з якими ти будеш, з якими ти будеш проводити свій час, з якими ти будеш наповнятися, з якими ти будеш просто збудовуватися. Бо каже, мудрість краща, дивіться, дуже хороше слово, яке влучне просто в наш час. Каже, мудрість краща від зброї військової, але один грішник, один грішник погубить багато добра. І, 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 і ти кажеш, Господи, я не хочу бути тим, тим якимось грішником. Я не хочу бути тою нерозумною людиною, яка робить десь неправильні вибори. Я не хочу бути тим пупом землі, який думає, що він все може, що він все зробить сам, що в нього все получиться. Коли я, коли я без тебе буду, і, і, і воно щось в мене получиться. Да, по цій формулі, яку я зачитав спочатку, воно щось получиться. Бо коли ми будемо з вами, <coughs> коли ми будемо з вами старатися, працювати, контролювати, щось у нас получиться. Але чи, чи цього хоче Господь? Ми стикаємося з цією несправедливістю. В світі ми стикаємося з нею на кожному кроці. Ви знаєте, раз студенти на парі підійшли і, і кажуть мені, от, каже, Богдан Валерійович, Ця люд... ця, цей студент не ходив на пари, не цей, каже, якась несправедливість, він має кращі бали, ніж я. Я стою, слухаю, слухаю це. Стикались ви з такою обставиною? Ну, коли ти вчишся, от несправедливість, вроді ти вчишся, ходиш на пари, все, а в тебе оцінки там, ну, чотири, там, ну, по, по якій там, відповідно, чотири по такій п'ятибальній системі, я кажу. вісім-дев'ять по нашій дванадцятибальній. А хтось не ходив, вроді це, і має все десять, десять, дванадцять. І, і вони прийшли до мене з таким. І я стою, думаю, що їм сказати? Ну, ну, вже, ну, не знаю. І я ж розумію, як система працює в нас, і ви, напевно, розумієте. <laughs> І я кажу, так не буде справедливості. Як це не буде справедливості? Я кажу, ну, ви зрозумійте, в світі, от в Біблії навіть пише, що немає справедливості. Ну, нема в світі справедливості. Не знаєте чому, кажу? Чому? Кажу, бо в світі є гріх. Угу.
Але все рівно в нього стоїть вище, а в мене менше. <laughs> Ось отак. І коли я готувався, знайшов дуже цікаву історію. Каже, всезагальні збори відбулися в Ліб... в Ліберії. Це третього травня двадцять сьомого року було. За підсумками президентської кампанії перемогу знову здобув керівник партії істинних вігів, це Чарльз Кінг. Можливо, хтось знає цю історію. Здобувши третій термін, він залишив посаду, позаду свого суперника, кандидата від Народної партії Томаса Фолкнера. І Френсіс Джозеф Моріс, сучасний голова Національної виборчої комісії Ліберії, охарактеризував ці вибори як найсумнівніші, які коли-небудь проводилися в цій країні. Я спеціально не брав нашу Україну, тобто подальше трошки. І крім того, ці вибори потрапили в книгу рекордів Гіннеса. Представляєте собі? В книгу рекордів Гіннеса вони потрапили чому? Як вибори з найбільшим рівнем фальсифікації. Оскільки, попри наявність лише приблизно п'ятнадцяти зареєстрованих виборців, Кінг отримав понад від двадцяти трьох до від двохсот тридцяти до двохсот сорока тисяч е, голосів. З п'ятнадцяти, які зареєстровані, він двісті сорок тисяч отримав. Каже, а тоді як Фолкнер, його оцей опонент, отримав близько дев'яти тисяч. І, і каже, вони потрапили в книгу рекордів Гіннеса. І ти думаєш, ну, ну як так? Ти ж, ти ж вроді стараєшся, вроді і вчишся, вроді маєш знання, і, і щось, і працюєш, і, і а тут приходить обставина і зовсім по-інакшому. І ти кажеш, Господь, якась несправедливість. Якась взагалі несправедливість в моєму житті. І знаєте що? Бог каже, ти не можеш контролювати час. Ти не можеш контролювати обставини. Ти не можеш контролювати випадок, який в тебе станеться. І ми цього не знаємо. Каже, але ти можеш бути вірний Богові, і його рука, вона тебе що? Не відпустить. Ти можеш просто стати, довіряти Господу, вчитися цьому, вчитися довіряти Господу, тому що Він тебе тримає в своїй руці. Він тримає обставини твого життя. Він контролює час, який ти проходиш. І сьогодні, чи я, чи ти, ми можемо думати, що ми великий пуп землі, що ми щось можемо, щось рішаємо, але Бог, Він показує і в нашій ситуації в Україні, що послухайте, люди, ви одне, що можете, це реально довіряти мені, вірити, що я можу змінити обставини. Да, ви мож, ви маєте прикладати зусилля.
Да, ви маєте працювати, донатити і все решту робити, але ви маєте найперше довіряти мені, бо я контролюю обставини, я знаю, як воно буде. І каже, ми часто в світі це шукаємо, цієї справедливості, добра якогось оцього. Каже, але Бог, дивіться, ще одне, я собі сидів і думав, я так, так хочеш знайти якусь справедливості, коли до тебе поступають несправедливо. І ти шукаєш її, потім сижу собі, оце роздумую над цим і думаю, о Господи, як добре, що ти до нас поступаєш не по справедливості. Я сижу собі і думаю, як це добре. Бог, якщо би ти до мене поступав по справедливості, я думаю, мене і вас сьогодні би тут не було. Бог пішов і, і проти всякої справедливості пролив свою кров на хресті заради тебе і мене, щоб ти і я сьогодні мали вічне життя. Простив нас. І каже, ти поступаєш неправильно, я тебе все рівно люблю. Проти всякої справедливості, бо за, по справедливості ти би мав що? Згрішити смерть. Згрішити смерть. А сьогодні Бог тебе любить. А сьогодні Він дає тобі благословіння. Знаєте, є, ми, ми порою знову ж таки шукаємо справедливості десь в наших відносинах а, з рідними, з близькими, з якимись працівниками на роботі. Я з цим так само стикався, можливо, ви теж. Ти хочеш мати хороші відносини, якось їх налагоджуєш, а людина не хоче. І ти думаєш, ну якось несправедливо, ти вкладаєш багато зусиль туди, часу. А, а людина не відповідає взаємністю. У мене був один такий колега на роботі, який я приходив, що старався з ним поспілкуватись, розказати, без варіантів. Це весь час всі погані, все зле, та всі такі цей, директор наш теж. Ну, все, все погано. І ти розумієш, ну, ну, ну куди? Ну не можеш, не можеш просто з таким, з таким настроєм підходити. І не все виходить, як ми хочемо. Я, я не знаю, я не знайшов поки що до нього підходу був. А, але Бог нам показує, що коли ти тримаєшся за нього, коли ти довіряєш йому, в твоєму житті він буде виправляти ці дороги, виправляти ці стежки і буде тримати тебе за руку, проводити.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.